Дорогі друзі, що таке актуалізація даних і чому банки вимагають її проходити? Актуалізація даних в банку означає періодичну перевірку інформації про клієнта. Це робиться для того, щоб банк мав достовірну інформацію про свого клієнта, зокрема щодо його особистих даних, фінансового стану та зв'язків. Це вимоги закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, а також положення про здійснення фінансового моніторингу. Що включає в себе актуалізація даних? Це звірка паспортних та інших особистих даних, перевірка інформації про місце проживання і оновлення даних про джерела доходів та фінансову діяльність. Також перевіряються зв'язки з країнами-агресорами. Ну і необхідно, якщо це вимагає банк, надати копії своїх документів. Здебільшого банки просять клієнта особисто відвідати банківську установу, але у деяких випадках клієнти можуть оновлювати дані онлайн через банкінг або через мобільний додаток банку. Наприклад, актуалізація персональних даних доступна у Приват двадцять чотири, а на днях з'явилася така можливість оновити персональні дані онлайн і в Ощадбанку через мобільний Ощад. Також можна передати до банку необхідні документи з Дії. До речі, Ощадбанк оновив свій додаток і додав кілька нових опцій. Тепер можна переглядати тарифи за картками, отримувати смс-повідомлення про стягнення комісії за неактивні рахунки. Також стали доступними контакти персонального менеджера клієнта. Кому необхідне оновлення персональних даних у цьому році? Тим клієнтам, кому надійшло таке повідомлення у застосунок чи особистий кабінет від банку. Як правило, банки повідомляють про це за тридцять днів і дають достатньо часу, щоб оновити персональну інформацію. В залежності від того, до якої групи ризику банк відносить клієнта, вимогу про актуалізацію даних банк може надсилати один раз на рік або навіть кілька разів на рік. Все залежить від того, наскільки підозрілими є ваші фінансові операції з точки зору банку і як вони підпадають під фінансовий моніторинг.
Якщо ви не пройдете актуалізацію даних вчасно, то банк може тимчасово обмежити операції по вашому рахунку або навіть і заблокувати його. Зокрема, це відчули на собі клієнти Ощадбанку, які перебувають в окупації. Вони втратили доступ до власних рахунків з першого липня, бо їм анулювали картки, дії яких закінчилися до дві тисячі двадцять другого року. І це відбулося навіть тоді, коли люди пройшли віддалену ідентифікацію особи. Що рекомендують робити клієнтам з тимчасово окупованих територій в Ощадбанку? Мовляв, якщо громадяни пройшли ідентифікацію через пенсійний фонд, то виплати надалі продовжуватимуть нараховувати на рахунки. За необхідності можна пройти відеоідентифікацію, зареєструватися на відповідну процедуру на сайті банку. І далі вони товчуть своє. Якщо йдеться про те, що банк не продовжив можливість користуватися рахунком через термін дії, то в такому разі для перевипуску карти потрібно звернутися у будь-яке відділення банку. Дістатися до відділення банку на підконтрольній Україні території для оформлення нової пластикової картки практично неможливо, наче керівництво банку не в Україні проживає, а в космосі. Їх би відправити на окуповану територію, хай би пожили трохи, може би до них дійшло, як бідують українські пенсіонери. Нагадаю, що банк в автоматичному режимі продовжив дію лише частини платіжних карток до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я маю на увазі Ощадбанк. Анульовано картки, термін дії яких закінчився до другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Картки, де залишок коштів дорівнює нуль гривень, та не було жодної операції за останні шість місяців. Картки, за якими протягом січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року здійснено хоча б одну операцію в касі банку, банкоматі, терміналі чи торговельній мережі будь-якого українського банку. І насамкінець розкажу про новацію Нацбанку України. Починаючи з першого серпня цього року, українці зможуть користуватися системою відкритого банкінгу. Вона об'єднає всі банківські рахунки в єдину платіжну систему. Тобто, якщо у вас на основному рахунку виявиться недостатньо коштів для покупки, то технологія відкритого банкінгу самостійно спише потрібну суму з інших доступних рахунків користувача, які є навіть в інших, тобто різних банках.
Ось коротко все про банківські новини. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!